Друзі, а у нас сьогодні на огляді ось такий компресор STERMAY, модель H T сімсот дев'яносто. Це топовий компресор для надуву ваших П В Х лодок і будь-яких надувних виробів, матрасів, палаток, sap дошок. Це дійсно універсальний компресор, який є на даний момент в природі. І зараз ми зробимо детальний огляд. Він поставляється ось в такій сумці. Ви можете його переносити. Шлейка є, є ручка для зручності. Тут є такі карманчики з обох боків. Можете покласти будь-які речі. Ось так він виглядає. Цей компресор важить приблизно три кілограми. І зараз ми розглянемо все по порядку, що в нього є. Зараз ми його включимо. Ж К-дисплей, в якому ви можете регулювати ступінь надуву, наприклад, вашого човна. Цей компресор за десять-п'ятнадцять хвилин надує вам повністю човен і не треба більше нічого додувати, докачувати. В нього два ступені накачки. Він додуває чітко до відповідного тиску, який у вас написан в інструкції для човна виробником. Більшість човнів надувається до тиску нуль кома двадцять п'ять бар. Тому виставляєте, нажимаєте кнопочку і він накачує до необхідного тиску. Якщо у вас дно ен де ен де, то він докачує спокійно до нуль крапка шістдесят бар і все. Більше нічого не потрібно робити. Це максимально функціональний компресор, який є на даний час. В нього вбудована акумуляторна літій-іонна батарея. Він може, якщо у вас, наприклад, не працює прикурювач, накачати від цієї батареї. Її потрібно заздалегідь зарядити. Ємність батареї шість тисяч міліампер на годину. Ви можете її використовувати теж для надуву вашого човна. Так, дивіться, що тут ще є. Це у нас зарядочка від мережі двісті двадцять вольт. Тут є у нас два ю ес бі порти потужністю один ампер і два ампер. Ви можете заряджати будь-які свої гаджети, якщо ви цей компресор кинете у човен, а компресор або жабку потрібно кидати у човен, На всяк випадок, бо ви не знаєте, що може трапитися на воді, на воді. І щоб докачати швиденько балон, який підздувся, його потрібно брати краще з собою. Також є у нього потужний, ось такий потужний ліхтарик в нього є. Ви можете його використовувати, коли приїхали вночі на риболовлю і розкладуєтесь, можна його використовувати. Він буде у нагоді для вас. Також він, якщо ви нажмете ще раз, він подає сигнал ес о ес. Ви можете комусь подавати знаки, якщо є в цьому потреба. Ще раз нажимаємо, і він вимикається. Так, у нього є два виходи. Один для надуву човна, другий для того, щоб човен повністю здути. В нього є така ручка для переносу. Він компактний, мобільний. Також ось є відділ, в якому зберігається ваш дріт для прикурювача, від якого ви теж можете спокійно надути ваш човен. Також до цього компресора ми надаємо бонус від нашого інтернет-магазину monsterfish крапка com крапка ua. Ось такий перехідник. Якщо у вас не працює прикурювач в автомобілі, сюди вставляється прикурювач, клеми на акумулятор, і ви надуваєте човен від свого акумулятора. Також я рекомендую, коли ви надуваєте човен, якщо у вас акумулятор поганенький або старенький, заводьте краще автомобіль і спокійно надувайте човен без розрядки вашого акумулятора. Потужність цього компресора, він має дві ступені і надуває перша ступінь триста п'ятдесят літрів за хвилину, і потім друга ступінь сімдесят літрів за хвилину. Підключається вже безпосередньо компресор, і він надуває до необхідного тиску ваш човен. Перша ступінь триста п'ятдесят літрів на хвилину дує, друга ступінь сімдесят літрів на хвилину. Після того, як він надув ваш човен до необхідного значення, він автоматично вимикається. Все, ви надули човен, можете спокійно їхати на човні рибалити. Сумка така плотна, з вставками всередині, щоб при переносці або при перевозці не пошкоджився ваш компресор. Також є відділення зі шлангом. Зараз ми достанемо. Ось це у нас розетка і мережевий дріт для зарядки акумулятора. Так, компресор поставляється з такими шлангом.
І ось ще шість насадок до нього, щоб ви могли накачати будь-який надувний виріб, будь то м'яч, будь то палатка, будь то човен, будь то матрас. Також поставляється, тут є прокладки до нього. Ось так він компактно збирається, цей шланг. Компресор поставимо в коробку. Ви нічого не робите, просто виставили необхідний режим, нажали одну кнопочку і компресор почав накачувати, а ви почали збирати інші речі для вашої комфортної риболовлі. Кого цікавить цей компресор, будь ласка, пишіть, заходьте к нам на сайт monsterfish крапка com крапка ua. Вже вся інформація по цьому компресору є у нас на сайті. Кого цікавить ціна, пишіть нам в особисті, пишіть запити, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на нас, робіть репости. З вами компанія MonsterFish. Всім ні хвоста, ні луски і до нових зустрічей, друзі!